Кулінарні навички з нуля. В Івано-Франківську стартував базовий кулінарний інтенсив для охочих здобути професійні навички кухаря. Упродовж 2 тижнів учасники навчаться готувати страви та працювати з технологічними процесами ресторанної кухні. Навчальна програма поєднує теорію і практику під керівництвом шеф-кухарів і тренерів. Інтенсив сприятиме професійній підготовці фахівців, які зможуть працювати в закладах громадського харчування.
Нам, як ресторанній мережі, поступив такий запит, що потрібно зробити базовий кухарський курс саме для того, щоб люди отримали знання і могли піти працювати в будь-який заклад ресторанний, от, маючи вже такий необхідний обов'язковий багаж знань. Будемо вчитись робити все те, що вміє кухар, вміти або знати, можливо, в когось там вже краще вийде, в когось гірше, це нормально, тому що люди всі різні, але будемо вчитися різати, тобто овочі, чистити, різати різних видів нарізки, базові класичні соуси, бульйони, страви там перші, тобто охопиться така тема, м'ясо, зачистка, приготування, риба, морепродукти, зачистка, приготування, робота з тістом в ресторані і робота з десертами в ресторані.
Серед слухачів курсів люди різного віку та досвіду, зокрема Марина Матвієва, переселенка з Луганщини, 4 роки поспіль працює дистанційно вчителькою. Тепер хоче змінити професію і спробувати себе у кулінарії.
Школи наші потихеньку вже сходять і зачиняються, тому я вирішила, що мені потрібна ще якась професія, щоб реалізовуватися далі і щось нове спробувати. Обмін досвіду, також познайомитися з новими людьми. Я дуже люблю дивитися кулінарні шоу, рецепти збирати, вдома щось цікаве готувати. Я давно задумувалася піти помічником, можливо, кухаря, щоб пробувати ще щось нове. А і вирішила ось так, побачила курс, вирішила доєднатися.
Навчально-практичний інтенсив завершиться відповідним тестуванням. Кухарі-аматори готуватимуть повноцінний ресторанний сет. Після успішного тестування отримають сертифікати. Михайло Березень, Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».